Одні з найкращих моментів дитинства, безумовно, пов'язані з іграми та розвагами. Оптимальний час для цього – канікули. Літо – це період, коли діти мають змогу наповнити власне життя цікавими зустрічами, корисними заняттями, коли їм надається унікальна можливість розвитку творчих здібностей, задоволення індивідуальних інтересів та можливостей.
Настрій гарний, зараз проводимо дуже гарно час свій, малюємо.
Дуже приємно дивитися на малечу, яка грає, катається на самокаті. Дякую.
Дякую вам. Так.
Рисую.
А що ти малюєш?
Вон.
А що це таке?
Я рисую вишню.
Вишню, так? А чи подобається тобі сьогодні?
Нравится.
А катався ти на самокатах?
Катался. Да, катался.
Гамірно було у ці вихідні у парку молодіжному у мікрорайоні вулиці Залізничників та парку селища Цукровий завод. Клуб вихідного дня, організований міським будинком культури, надав можливість малечі та їх батькам гарно провести своє дозвілля. Управління культури організувало для малечі справжнє свято. На майданчику працювали безкоштовні дитячий автопарк, різні розваги, аквагрим.
Мне сегодня праздник очень нравится. Много деток. Мне нравится этот праздник. Я хочу с всеми очень подружиться. Тут очень весело и много деток.
Родзинкою свята стала зустріч дітей з людиною-павуком, який розважав дітей та брав участь разом з дітьми у ігровій програмі для них. Батьки із задоволенням спостерігали за своїми дітьми та насолоджувалися також святом, не приховуючи захоплення.
Дякую вам за свято, дякую вам за можливість діткам відпочити, порадуватися. Ми з минулого року чекали цього свята. Дуже раді. Дуже дякую вам за це.
Очень нравится, что в такое сложное время все равно проводятся мероприятия для детей, отвлекает, это детей веселит. И в разные районы города, да, все дети могут себе повеселиться, сходить, поиграться, улыбаться и забыть о том, что сейчас идет война.
Весело і радісно проводила свій час малеча. Цього дня діти отримали масу задоволення, багато приємних вражень та морозиво. Як вам сьогоднішнє свято?
Дуже сподобалося. Дітки дуже задоволені, дуже багато розвлікательної програми. Всі задоволені, і мами, і дітки. Дуже дякуємо організаторам. Все дуже класно, весело. Скажи, ну і в кінці, скажи, нас пригостили солодким морозивом. Дякую.
Дуже цікаво, дякуємо організаторам, які організовують це свято. Дітям цікаво, вони завжди можуть кожні вихідні розважатися. І нам дуже до вподоби, що саме вже в цьому році прийшли ми сюди, в цей парк, тому що раніше ми не мали змогу. Бажаю всім мирного неба, перемоги найскорішої Україні і щоб дітки жили в мирі і злагоді.
Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.